За наказом головнокомандувача Збройних сил України генерала Сирського, українські війська залишили Авдіївку, щоб уникнути оточення, та відійшли на нові рубежі оборони.
Украину Дональд собирается принудить к переговорам с Россией, пригрозив Киеву блокировкой помощи.
За словами командувача Об'єднаних сил Таврія генерала Олександра Тарнавського, українські війська відповідно до отриманого розпорядження вийшли з Авдіївки на заздалегідь підготовлені позиції. Оточення не допущено, особовий склад виведено, наші воїни зайняли оборону на визначених рубежах, повідомив Тарнавський.
Щодо конкретно маневру з виходом з Авдіївки, можу сказати те, що в моїй компетенції, це те, що е, утримувати позиції стільки, скільки це е, дозволяло, дозволяли можливості, е, скільки це дозволяло ефективно знищувати живу силу противника, гарнізон Авдіївки цю задачу виконав. В той час, коли е, виконувати надалі цю задачу е, стало майже неможливо в тих умовах, які склалися на полі бою, коли е, росіяни мають десятиразову е, перевагу в артилерії, коли мають величезну багаторазову перевагу в літаках, коли у них є керовані авіабомби, а в нас такої, е, такого боєприпасу на озброєнні немає взагалі, коли у них е, особовий склад іде по своїх трупах і теж переважає в кілька разів. В таких умовах ну, подальше виконання завдання із сточування російської армади стало неможливим. На цьому відрізку, на цьому досить вузькому проміжку лінії фронту на північ від Донецька було знищено величезну частину російської армії, яка ну, черговий раз пожалкувала про те, що, звісно, полізла в Україну, але, на жаль, на догоду одному фюреру в Кремлі, який має якісь свої плани щодо взяття невеличких населених пунктів Донбасу до президентських виборів, щоб можна було це подати як величезну перемогу. А насправді Авдіївку він брав десять років, починаючи з чотирнадцятого року, і зміг взяти тільки коли закидав її м'ясом і коли зруйнував майже повністю. То ми такими підходами не керуємося. Ми керуємося По-перше, військовими міркуваннями про те, скільки можна знищити противника, про те, що цей, цю оборонну операцію потрібно було провести ефективно і закінчити її з огляду, звісно, на ті обставини, які складалися на полі бою, так, щоб допустити, щоб не допустити втрат або щоб йшлося про мінімальні втрати, і головне, не допустити оточення. Це теж було виконано. Ну і, як ви сказали, не жертвувати людьми даремно, тому що в пріоритеті залишається насамперед життя українського солдата, бо якщо ми не збережемо українського солдата, якщо ми не збережемо в результаті цього життєздатність і боєздатність українського підрозділу, то нам не буде ким обороняти наступні кілометри української території, і нам не буде ким е, визволяти ці території надалі. А Авдіївку ми обов'язково звільнимо, як і інші окуповані наразі тимчасово росіянами території.
Пане Дмитре, так, ви, ви е, саме і зазначаєте, що утримання Авдіївки на той час мало значення для того, щоб не допускати російську артилерію і російський терор далі на захід Донецької області, а також щоб перемелювати російські ресурси і резерви, виснажувати їхню армаду. Зазначаєте, що тільки на, в операційній зоні е, Таврія, вашій зоні, е, за дванадцятого лютого була зафіксована найбільша кількість російських втрат, тобто шістсот сорок п'ять осіб, а за тринадцятого лютого шістсот десять. А, але е, все ж таки щодо от, е, сценарію російського терору далі на захід Донецької області, взагалі, чи, що можна сказати про плани ворога, про подальший наступ? Там є і населені пункти, і Покровськ, звісно, і Курахово.
Подальший наступ. Там є населені пункти.
Будь ласка.
Відповім на ваше запитання так. Виведення військ – це був один із імовірних варіантів розвитку подій, який був обраний як, ну, один із сценаріїв, які на полі після зміни оперативної обстановки на полі бою, які могли скластися як в один бік, так і в інший бік. При цьому так само опрацьовуються і опрацьовувалися різні плани на такий випадок. Відповідно, коли йдеться про захід на другу лінію оборони, то ця друга лінія оборони буде забезпечувати максимально ефективну оборону в тих обставинах, які складаються, і буде щитом для ймовірного наступного просування чи спроб просування противника на західному напрямку далі по трасі, там, якщо дивитися через Після Пісок, Первомайське і далі населені пункти, ну тут плани ворога, мабуть, очевидні. Ну, крім того, е, варто звертати увагу, що е, в операційній зоні оперативно-стратегічного угруповання військ Таврія не лише Авдіївський напрямок був гарячою точкою, а також залишається гарячим Мар'їнський напрямок і Новопавлівський напрямок. Зокрема, на цьому відрізку ворог має свої плани і свої задумки щодо спроби взяти штурмом інші населені пункти, зокрема село Новомихайлівка перебуває під ударом постійним штурмових груп російських військ. І от це не те, що куди ворог може ще піти, це куди він уже йде. Але оскільки розвідка працює, оскільки є, ну, дані аналітиків військових, то все це передбачається, ці е, варіанти наступного розвитку подій прораховуються і е, буде е, надано належну адекватну відповідь тими силами і засобами, які є в наявності, і з урахуванням обстановки, ну, знову ж таки, на жаль, з урахуванням того, що у ворога більша перевага, але там, де можна діяти якимись альтернативними засобами, там, де можна діяти розумніше, це буде зроблено, тому що командування в тих умовах, які є зараз, воно все це враховує і воно працює.
Вранці повітряні сили України знищили три ворожі літаки. Два винищувачі-бомбардувальники Су тридцять чотири та винищувач Су тридцять п'ять, повідомив командувач повітряних сил Збройних сил України Микола Олещук. За його словами, українські захисники знищили ворожі літаки на східному напрямку. За даними Генштабу Збройних сил України, минулої доби українські воїни ліквідували ще понад одну тисячу п'ятдесят окупантів. А з початку повномасштабного вторгнення Росія втратила більше чотириста однієї тисячі російських військових.